В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску. В Одеській області запустили пілотний проєкт «Безпечне освітнє середовище у закладах освіти». 9 вересня – Всесвітній день сільського господарства, День пам'яті святих праведних Йоакима і Анни. З вами у студії Іван Поляков. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 9 вересня орієнтовно такі: 626 тисяч 410 осіб особового складу, 8 тисяч 639 танки, 16 тисяч 906 одиниць бойових броньованих машин, 17 тисяч 830 артилерійських систем, 1180 реактивних систем залпового вогню, 942 засоби протиповітряної оборони, 368 літаків, 328 гелікоптерів, 14 тисяч 897 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 9588 крилатих ракет, 28 кораблів, 1 підводний човен, 24 тисячі 262 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, 3049 одиниць спеціальної техніки. В Одеській області запустили пілотний проєкт «Безпечне освітнє середовище у закладах освіти». Ізмаїл став першим містом, в якому почали його реалізовувати. 7 вересня на базі ряду шкіл відбулись тренінги для працівників закладів загальної середньої освіти. Докладніше дивіться далі.
В Одеській області 7 вересня запустили пілотний проєкт «Безпечне освітнє середовище у закладах освіти». В рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я першої леді Олени Зеленської проєкт реалізується під патронатом Міністерства освіти і науки та Фонду президента за підтримки ЮНЕСКО та Міністерства внутрішніх справ.
Ми хочемо в умовах військового часу бути впевнені, що наші діти знаходяться в безпеці. Ми не можемо зупинити нашого ворога, але можемо точно знати, що при повітряній тривозі, при пожежі, при будь-якому іншому стихійному лихові або будь-якій чрезвичайній ситуації викладачі і весь персонал школи знає, як себе поводити.
Ізмаїл став першим містом, в якому почали реалізовувати безпековий проєкт. 7 вересня на базі ряду шкіл відбулись тренінги для працівників закладів загальної середньої освіти. До цього вони пройшли п'ятиденне навчання та інтерактивні лекції в онлайн-форматі.
В рамках тренінгу у нас є теоретична і практична частина, де ми відпрацьовуємо алгоритми дій у надзвичайних ситуаціях, команд реагування і працівників закладу освіти. Ми очікуємо від тренінгу якраз те, що в кожному закладі освіти буде побудовано безпечне освітнє середовище, яке складається за формулою «безпечне середовище, безпечний дорослий дорівнює безпечна дитина».
Мета у нас спільна – створити безпечні умови, забезпечити психологічну безпеку, фізичну безпеку. І нам необхідно на сьогодні, дуже актуально на сьогодні, це дійсно володіти навичками допомоги, підтримки фізичної, психологічної і вміти своєчасно реагувати на надзвичайні ситуації, які у нас, на жаль, виникають.
Навчання проводять тренери Одеської академії неперервної освіти. Це працівники академії, центрів професійного розвитку педагогічних працівників та інклюзивно-ресурсних центрів Одеської області. До того, як виступити у ролі тренерів, вони пройшли відповідну підготовку.
Під час навчання ми розкриваємо нашим слухачам, які є працівниками закладів освіти шести відібраних громад, про те, з чого складається освітнє середовище, про те, як ми можемо впливати на створення освітнього середовища, про алгоритми дій в будь-яких випадках, тобто під час надзвичайних ситуацій будь-якого характеру, це і природного характеру, соціального характеру, техногенного. Також ми розкриваємо і тематику про ментальне здоров'я. Ми говоримо про алгоритм дій при наданні першої психологічної допомоги, яка сьогодні залежить від кожного працівника.
Проєкт «Безпечне освітнє середовище» в закладах освіти складається з чотирьох компонентів: створення психологічно та фізично безпечного оточення, налагодження міжвідомчої взаємодії і підсилення спроможності людських ресурсів. Завдання тренерів – надати практичні рекомендації щодо того, як впровадити системний підхід до організації безпечного освітнього середовища. В рамках тренінгів учасники виконували ряд завдань, які сприяють розвитку навичок, необхідних для ефективного реагування на сучасні виклики та загрози у закладі освіти.
Це навчання у нас воно спрямоване на те, щоб люди знали алгоритм дій в закладах освіти під час надзвичайних ситуацій, і тобто не лише під час воєнних дій і лунання повітряної тривоги, а ще й, наприклад, під час пожежної тривоги, так, під час терористичних нападів, якщо стрілок у нас, наприклад, в закладі освіти.
Якщо ви подивитеся статистику, часто люди або гинуть, або травмуються саме через паніку. А паніка виходить тоді, коли люди не знають, як себе поводити. Тому ми максимально намагаємося навчити викладачів шкіл і інших навчальних закладів бути обізнаними, мати досвід реагування на непередбачені ситуації.
Виклики воєнного часу вимагають переглянути та розширити підходи до організації безпечного освітнього середовища. Зміна характеру загроз вимагає готовності закладів освіти до ефективного реагування і використання надійних протоколів та алгоритмів.
Протягом 2,5 років ми це відпрацьовували кожного дня, працюючи, так скажемо, в полі, тобто звучить повітряна тривога, і ми це робимо. Але коли відбувається централізоване навчання, це підвищує ефективність і повноту наших знань і наших дій. Ми вчимося працювати всі як один, як єдина велика результативна команда. Тому що основна наша задача – це забезпечити життя, здоров'я і безпеку наших дітей.
Ми вчимося, як реагувати на незвичайні ситуації саме під час освітнього процесу. Це дуже важлива тема, оскільки безпека – це найголовніше, особливо у військовий час. І ми сьогодні отримаємо нові знання, як діяти, як допомагати, як підтримувати.
Участь у навчаннях взяли також представники Ізмаїльського районного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Вони вчили працівників закладів освіти, як слід реагувати на ті чи інші небезпечні ситуації. Зокрема, відпрацювали умовні сигнали повітряна тривога та пожежна небезпека, спускались в укриття та здійснювали евакуацію із задимленої будівлі.
Ще одним завданням для рятувальників сьогодні було навчити працівників, як розрізняти вибухонебезпечні і підозрілі предмети і як діяти у разі їх виявлення. Ми сьогодні умовно використали сумку, яка була підозріла. На цій сумці фахівці ДСНС позначили, що в ній є небезпечним, на що треба звернути увагу і як діяти у разі виявлення підозрілого предмету.
Крім цього, рятувальники наочно продемонстрували, як правильно використовувати порошковий вогнегасник для того, щоб ліквідувати пожежу. Під наглядом інспекторки кожен бажаючий міг спробувати загасити умовну пожежу.
Далі були відпрацьовані дії, як правильно необхідно викликати службу порятунку 101. Це було пропрацьовано. За лічені секунди рятувальники прибули на місце пожежі, де всім присутнім був продемонстрован пожежно-рятувальний автомобіль. Рятувальники подали воду з пожежних стволів та показали, як на реальній пожежі вони користуються пожежними стволами і гасять великі площі пожежі.
Окрім Ізмаїла, проєкт «Безпечне освітнє середовище» реалізується ще у п'яти громадах – Арцизькій, Балтській, Березівській, Любашівській та Овідіопольській. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
Літо завершилося, рятувальники продовжують профілактичну роботу з населенням. Співробітники ДСНС міста та області дбають про обізнаність щодо правил безпеки в усіх верств населення, неухильне дотримання яких вбереже не лише здоров'я та майно, а й життя. Фахівці служби порятунку разом з іншими оперативними і соціальними службами провели понад 50 інформаційних рейдів, профілактичних бесід, практичних та теоретичних занять. Кожного тижня рятувальники прикладають максимум зусиль задля безпеки кожного українця. 9 вересня в Україні і світі святкують Всесвітній день сільського господарства. Це свято присвячене вшануванню одного з найдавніших видів діяльності людства. Подробиці дивіться далі. 9 вересня – Всесвітній день сільського господарства. День, що підкреслює важливість фермерського сектора для забезпечення продовольчої безпеки, розвитку економіки та підтримки сільських громад. Для України, країни з багатим сільськогосподарськими традиціями, цей день є особливо важливим. Україна є одним із провідних експортерів сільськогосподарської продукції у світі. У 2024 році сільське господарство України продовжує відігравати ключову роль в економіці країни, забезпечуючи продовольчу безпеку і значну частку експорту. Згідно з даними Міністерства аграрної політики, загальна площа засіяних земель в Україні склала близько 22 мільйонів гектарів, з яких 14 мільйонів відведено під зернові культури. Очікуваний врожай зернових цього року близько 65 мільйонів тонн, що включає пшеницю, кукурудзу, ячмінь та інші культури. Експорт аграрної продукції залишається важливим джерелом валютних надходжень до бюджету України. За перші 8 місяців 2024 року країна експортувала понад 40 мільйонів тонн зернових та олійних культур, що забезпечило приблизно 45% від загального експорту. Першими за обсягами експорту залишаються кукурудза та пшениця, які постачаються до ЄС, Близького Сходу та Африки. Одеська область залишається одним з найбільших сільськогосподарських регіонів України, і 2024 рік не став винятком. За офіційними даними, на початку року в області було засіяно понад 1,8 мільйона гектарів орних земель, основними культурами яких є пшениця, ячмінь та соняшник. Загальний врожай зернових у регіоні очікується на рівні 3,5 мільйона тонн, що хоча й нижче минулорічного показника, але все ще залишається значним вкладом у продовольчу безпеку країни. Також Одещина продовжує розвивати тваринництво. Чисельність великої рогатої худоби зросла на 4% у порівнянні з попереднім роком, а виробництво молока сягнуло понад 300 тисяч тонн. Всесвітній день сільського господарства – це не лише привід відзначити досягнення фермерів, але й можливість задуматися над тим, як підтримати і розвивати цей важливий сектор. Важка праця на землі потребує нових рішень і технологій, аби забезпечити майбутнє продовольства не лише України, а й усього світу. Сільське господарство залишається фундаментом для стійкого розвитку суспільства, і підтримка тих, хто працює на землі – це крок до процвітання кожної країни. Іван Поляков для програми новин.
Блаженніший митрополит Київський і всієї України, предстоятель Православної церкви України Єпіфаній з візитом на Одещині. Предстоятель Православної церкви України подякував за те, що в Одесі з'явилися проспекти святих Володимира Великого і Ярослава Мудрого, великих князів Київської Русі України, а також вулиці названі на честь загиблих героїв України. 8 вересня предстоятель Православної церкви України провів божественну літургію з нагоди 220-ї річниці заснування храму Різдва Христова Одеського кафедрального собору Православної церкви України. Також разом з архієреями було вшановано пам'ять загиблих українських захисників. 9 вересня за новоюліанським церковним календарем православні віряни згадують святих Йоакима і Анну, батьків Пресвятої Діви Марії. Подробиці дивіться далі.
9 вересня за новим церковним календарем згадують святих Йоакима і Анну, батьків Пресвятої Діви Марії. Йоаким походив з царського роду Давидового, а Анна з роду первосвященника Аарона. Вони жили у Назареті, були відомі своєю праведністю та благочестям. Однак їхнє сімейне життя було затьмарене безплідністю, що в той час вважалося великим нещастям і навіть Божим покаранням. Попри це, Йоаким і Анна не втрачали надії та продовжували молитися. Одного разу під час великого свята Йоаким прийшов до Єрусалимського храму, щоб принести дари Господу, але первосвященник відмовився прийняти їх через безплідність. Засмучений Йоаким пішов у пустелю, де молився та постив. На 40-й день у пустелі до Йоакима й до Анни додому з'явився Янгол. Він сповістив, що скоро вони стануть батьками. У них народиться дочка, яку благословить рід людський. Так і сталося, у подружжя народилася дочка Марія, яка стала Богородицею. Коли їй виповнилося 3 роки, її ввели в Єрусалимський храм. Там вона виховувалася до 12 років. Яким помер через кілька років після введення Богородиці до храму. На той момент йому було 80 років. Анна померла через 2 роки, які також провела в храмі. Їй було 70 років. За прикметами цього дня у народі судять, якими будуть осінь та зима. Багато павутини в будинку, буде тепла осінь та морозна зима. З'явилися комарі, зима буде м'якою. Верба скинула листя до ранньої зими. У народному календарі 9 вересня також відзначали спожинки, тобто закінчення збору врожаю. Вважається, що цього дня вже починається бабине літо. Юлія Петлацюк для програми новин.
Якою буде погода в Ізмаїлі та як змінився курс валют? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 40 гривень 90 копійок, продати за 41 гривню 40 копійок, євро. Купівля 45 гривень 35 копійок, продаж 46 гривень.
Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у понеділок 9 вересня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, місцями короткочасний дощ. Вітер західний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі 13-15 градусів тепла, вдень 24-26 з позначкою плюс. В Одесі мінлива хмарність, без опадів. Вітер східний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі 10-12 тепла, вдень 25-27 з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на нашому YouTube-каналі Izmail TV Online та у Фейсбуці. Це були усі новини на сьогодні. До зустрічі!